Усім привіт! З вами в'язально-надихальний канал «Ще пара рядочків» і я Олена. На цьому каналі я розповідаю все, що стосується мого найулюбленішого хобі – в'язання. Я розповідаю про свої проекти, процеси, показую готові роботи, ділюся враженнями від пряжі. І сьогоднішнє відео – це буде відео про мій старт. Так, це буде перше відео з циклу грудневих стартів. Зараз я розумію, що ви думаєте, дивно, вже місяць закінчується грудень, а вона тільки почала щось планувати, щось стартувати. У своєму попередньому відео, яке я знімала, недавно викладала, я казала, по-перше, я вам показала усі свої процеси, по-друге, я показала вам плани саме на грудневі старти і сказала, що я хочу започаткувати декілька проєктів, щоб потім в будь-якої миті, ну, раптом мені захочеться саме в новорічну ніч щось пов'язати. Так от, щоб будь-якої миті я взяла спиці до рук, і в мене вже все було розраховано, все було розпочато, я потім брала б і просто в'язала. І сьогодні перше відео, в кадрі зараз готова робота, це моя чайка. І сьогодні я хочу вам розказати про свій перший старт, і це буде чайка демісезонна, я б так сказала. Отже, ну, якщо ви не знаєте, що таке чайка, то, напевно, вам потрібно буде, я хештег залишу чайка, бо, можливо, за цим хештегом ви подивитесь, які є джемпери чайка у інших майстринь Ютубу. Дуже багато його в Інстаграмі, мабуть, його, я впевнена, дуже багато у Пінтересті. Така дуже популярна свого часу модель, років 3, мабуть, 4 тому. Я свою зв'язала, мені здається, років за 2 тому. І якось я довго взагалі приглядалася до цієї моделі, думала, потрібна вона мені, не потрібна, але потім у мене зібралася купа, як бачите, тут там купа різних кольорів, і фактур, і різних моточків пряжі, і головною метою моєю, коли я в'язала цю чайку, була утилізація. Мені потрібно було витратити оці 2 чи 3 мотки, я не пам'ятаю, пряжі. Я купила, мабуть, 3 мотки тут пряжі, я купила у ярні. І це якась така альпака у синтетичному якомусь шнурочку. Я все думала, ну куди мені її застосувати? Я якось почала її, зв'язала зразок, і вона мені не дуже сподобалася. У мене всього було лише 3 мотки, мабуть, напевно, я свого часу якийсь залишок забрала. І я подумала, що якщо я її скомбіную з різними пряжами, які в мене були в залишку, то, в принципі, з цього щось вийде. І дійсно, та чайка, яка в мене вийшла, мені дуже подобається, я її просто обожнюю. Це одна з найбільш улюблених речей у моєму в'язаному гардеробі. Мені здається, що саме силует чайки досить так оригінально, не банально показує оці полоси, розумієте? Тобто це не зшивна модель, да, як там би були просто полоси, це не просто реглан, де було б, мабуть, якесь так каре, яке потім би вийшло також на полоси, на смуги такі, так? Це саме за рахунок оцього такої V-образної кокетки, мені здається, що дуже класно, дуже гармонійно це виглядає. І коли я задумувалася, що мені зв'язати з пряжі, яку я зараз вам покажу в кадрі, я якось так думала, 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 і потім надумала, що це буде саме чайка. Ось у мене є ось така пряжа, є така ж сама за якістю ось така пряжа, але іншого кольору, і є в мене ось такий твід. Я вже декілька разів на каналі розповідала про те, як в мене з'явилася така ідея їх оженити. Може так, ні, їх три, мабуть, це так тоді не оженити, просто щоб вони потоваришували в мене ці три пряжі. А оця мені дуже подобається, ну, тобто оцих дві дуже подобається за якістю, в процесі в'язки просто неймовірна. І я собі вже зв'язала ровно, от рівно рік тому ми збиралися у подорож, я собі вирішила, що я в подорож собі зв'яжу новий светрик. Я його зв'язала, я його попрала, і виявляється, що дуже оця пряжа, це Лервік, тут 50, щоб бути точною, 51% мериносу і 49% тут бавовни. Дивлюсь, щоб вам було видно в кадрі. Так, от, 300 метрів на 100 грам. Так от, коли я попрала готовий светр, то він підсів. Я думаю, що поєднання, можливо, цих двох фактур, меринос і бавовна, не знаю, що так вплинуло, але він підсів. І підсів так добряче, гармонійно, тобто з усіх боків, не в ширину, не в довжину, а саме так пропорційно, розумієте? От, і я його, цей светрик, подарувала своїй молодшій сестрі, я подумала, пряжа в мене залишилася. Залишилася в мене на той момент ось дві таких бобінки. Ось так. Ні туди, ні сюди. Потім я побачила, купувала я це свого часу в магазині Левіта, це одеський інтернет-магазин, дуже мені подобався. Класний магазин, сподіваюся, що його хазяйка повернеться і буде працювати і надалі. Так от, і потім я побачила у Левіти, що в неї вона продавала цей залишок пряжі. І я подумала, ну куплю, хай буде, це ж більше, ніж оці дві бобінки, і що кудись я кудись витрачу. І нещодавно перебирала там в пошуках якоїсь пряжі чи в пошуках чогось, я перебрала свої запаси і побачила, вони мені впали в око, я згадала і думаю, треба з них щось зв'язати.
Дві пряжі, можу щось додати. Згадала, що в мене є і різні залишки твідів. Знайшла оцей твід і подумала, що тут оці жовті крапинки, вони десь перекликаються з оцим кольором блідої оливи. А взагалі і твід, і лервік, вони, в принципі, в одній тональності. Я подумала, що мені можна їх буде усі три пряжі поєднати в одному виробі. І трошки згодом до мене прийшла ідея, що це може бути чайка. Але чайка вже така, ну, це буде демісезонна, по-перше, оскільки це поєднання мериносу і бавовни. І по-друге, я хочу її зв'язати таку більш вільну, розумієте? І хочу зробити горловину, виріз оцей, да? Також більш вільним, ніж оцей, щоб, ну, таке широке було. Потім я подумала, що не знаю, чи буде горловина широкою, але точно може бути широкою резинка, тобто мені потрібно було вирахувати, скільки мені набрати на горловину. В'яжеться чайка зверху вниз. А якщо когось цікавить ця модель, пошукайте, дуже багато майстер-класів різноманітних. У Саші Пайк є, здається, чайка гачком. Ну, дуже багато різноманітних майстер-класів. Я, чесно, не пам'ятаю, за яким майстер-класом я в'язала. Я взагалі не пам'ятаю, щоб це був саме майстер-клас, тому що я якусь беру ідею і потім власні якісь розрахунки завжди роблю сама. Отже, я подумала, що оскільки в мене тут 120 петель, то для того, щоб була вільна вона, я наберу їх 150. А розрахувала при 150 петлях, скільки мені потрібно витратити на кожен з цих, ну, це як клин кожен, так? Тут їх 5, центральний, один боковий і по одному йде на рукав. Ну і потім усі інші петлі діляться пополам і утворюють власне горловину. І вийшло, що мені потрібно було набрати 150 петель, я розподілила їх клиньями між собою, набирала на додаткову нитку, я потім її приберу для того, щоб вив'язати горловину вверх, розумієте? Не горловину, обробку її. І я спочатку хотіла, щоб це була резинка один на один, а потім зрозуміла, що з такої фасонної пряжі резинка буде не дуже охайна, тому це, скоріш за все, буде хусткова в'язка наверх піде. Не знаю, подивлюся. Ось я набрала, вже пров'язала. Бачите, в мене вже пішов перший декоративний рядочок з твіду. І далі зараз я буду брати оливу в роботу. Не знаю, хочеться якось таких скомбінувати, щоб це було і цікаво, і не дуже наляписто, як то кажуть. Подивлюся. Спеціально взяла вам, відзняла саме до такій стадії цей процес для того, щоб ви побачили, як це виглядає, приміром, без цієї оливкової пряжі. І вже наступне включення моє, напевне, останнє в цьому саме старті, повторюся, це старт. Я не прагну закінчити в грудні цю роботу. Це буде мій такий січневий проєкт. Мені дуже це подобається поки що, тому що дуже класно в'яжеться ниточка. В'яжу на четвірці хая-хая, органічно все в'яжеться, мені подобається. От, і, мабуть, напевне, для того, щоб вам показати вже у фінальному включенні, наступному, так, я, мабуть, перекину на додаткові спиці, щоб вам повністю показати, як це виглядає саме ця горловина. Вона така велика в мене вийшла, але я цього й хотіла. Я взагалі, оскільки я розумію, що пряжа сяде, то я розумію, що мені його потрібно буде зв'язати досить великого такого розміру, для того, щоб потім після того, як вона підсяде, воно прийняло саме ті розміри, які мені потрібні. Тож, надовго не прощаємося, побачимося з вами в наступному включенні. Я вас вітаю у своєму другому включенні і вже остаточному, останньому включенні в цьому відео. Це моє просування з чайкою, і ви можете бачити, що, в принципі, я виконала те завдання, яке ставила перед собою. Чайка поставлена на рельси, як то кажуть, що вже можна в будь-який момент взяти і в'язати, абсолютно не думаючи про якісь розрахунки і все інше. Я дов'язала до того моменту, коли тут робилися прибавки в кожному лицьовому, в кожному другому рядку, я в'яжу по колу, тобто тут усі ряди лицьові. І зараз я вже буду переходити на прибавки в кожному третьому, спеціально для того, щоб в мене лінія реглану не була дуже широка, вона така буде трошки спускатися донизу під меншим кутом, і я її планую зробити таку досить велику. Тобто у мене третина реглану – це кожен другий рядок, третина реглану буде кожен третій, і третина реглану буде кожен четвертий рядок, я буду додавати петлі. Далі, я закрила горловину, обв'язала її і, в принципі, вийшла майже на той результат, якого хотіла. Що я маю на увазі? Вона глибша горловина, ніж у бежевій чайці, але чомусь мені планувалося, що вона буде ще більшою, ну, але непогано так виглядає. Єдине, що хочу сказати, що я не заправляла ниточки, ще нічого не ховала, тому що Я ввечері вже пізно робила це закриття, і мені не дуже сподобалось, як оця фасонна ниточка лягла, бачите, тут по краю. Тобто я, напевно, на 100% напевно, я розпущу край і ще раз закрию, спробую це зробити більш, ну, не охайно, вона досить охайна. Спробую, можливо, саме там, де є таке потовщення ниточки, можливо, більше затягувати. А може і ні, може мене так, в принципі, все влаштує. А ширшу зробила планочку обв'язки, так, як і хотіла. Ну і, як бачите, вже залучені дві додаткові нитки у в'язання, і оливкова, і твідова. І я вийшла вже на остаточне розташування смужечок. Якщо глянути на бежеву чайку, то побачимо, що тут смужки, ну ці контрастні смужки, вони, в принципі, досить ритмічні, а інші смужки, вони такі хаотичні. Я в'язала так, як мені хотілося на той момент. Десь є кашемірова полоска, десь її немає. Тобто абсолютно тут такий був фантазія, знаєте, що як хотілося, так і в'язалося. Тут же, навпаки, я хочу витримати певний ритм, тобто після кожних чотирьох рядочків оцієї сизо-сірого кольору буде рядочок виворітні твід або отакі лицьові світла олива. І мені здається, що такий чіткий ритм, така, знаєте, симетрія чітка тут більш буде потрібна саме в цій моделі. Ой, подивіться, як мене манікюр пасує до джемпера. Прекрасно. Так, і потім мені потрібно буде тільки придумати, як оці дві ниточки задіяти в оформленні низу, в оформленні рукавів. Ну, подивимося, як це все буде. Так, пряжі в мене вистачає. Я планую зробити її досить широкою, цю чайку, і хочу зробити широкі рукави, тому що полотно таке м'якеньке, і якщо зробити рукави вузькими, то будуть дуже, знаєте, на ліктях витягуватися. Мені здається, що тут треба зробити більш об'ємними. Ну, подивимось, як це буде, як це виглядатиме. Я думаю, що з цим проєктом ми вже зустрінемося десь на початку 2023 року. Я сподіваюся, вам не дуже його шевелю, щоб не стукати спицями. Я сподіваюся, вам сподобалося і моє починання, мій старт, і моя взагалі ідея. Мені здається, що виглядає особливо зараз в кадрі, на такому от синьому фоні, так дуже ефектно. Дуже мені подобається, що виходить, чесно вам скажу, це якась така, мені здається, буде в мене улюблена весняна річ. Я скрестила пальчики, сподіваюся. Я пішла в'язати другий старт, і він просто неймовірний, тому сподіваюся, що ви обов'язково, хто не підписався, ще на мене підпишетесь, для того, щоб подивитися, що ж я буду в'язати другим проєктом моїх грудневих. Ну, мабуть, це не грудневі, а такі, знаєте, старти кінця року, такий заділ певний на 23-й рік. Я вдячна усім за перегляд, вдячна усім за активність, за коментарі та за вподобайки. Усім всього найкращого!